Вітаю, мої дорогі ліцеїсти! Сьогодні я б хотів звернутися до вас та подякувати за роки життя з вами. Так, так, з вами розмовляє ліцей «Професіонал». Кожен час, день, рік я завжди був поряд, зростив не одне покоління дітлахів, і ось що я зрозумів за цей час. Що життя складається з маленьких моментів щастя. Насолоджуйся кожною миттю і пам'ятай про важливість сім'ї та друзів. Кожен день я переживаю шкільне життя разом з вами. Ось вчора хлопчик сильно забив коліно, і несподівано для нього однокласник протягнув руку та допоміг піднятися. Хоча, за моїми спостереженнями, вони часто не знаходили спільну мову. Ось це, напевно, доброта, сила, яка зміцнює світ. Допомагай іншим і будь чуйним до тих, хто поруч. Коли я проходив коридорами, мене зацікавила музика, яка лунала з класу. Грала мелодія, з вікон прозирало сонечко, яке сяяло на обличчя учнів. Після я чув, як біля дошки відповідав учень і щось дряпав крейдою. І гучно задзвенів дзвоник. Натовп учнів заповнив коридор, хтось жалівся на суворого вчителя, хтось радів дванадцятці, хтось весело ганяв по коридорах, ну а хтось витирав сльози. Пам'ятай, помилки навчають. Вони допомагають нам рости і ставати кращими. Впевнений, що там у майбутньому ми не боїмося припускатись помилок. Сьогодні діти виходили на прогулянку, і я помітив, як учні задивлялися на хмарки, грали у квача, малювали на асфальті, а зголоднівши, пішли у їдальню. Як же смачно було! Сумні моменти можуть зустрічатися нам кожен день, але ми самі маємо заповнювати життя щасливими спогадами.
А з двадцять другого року в житті країни та нашого ліцею увірвалася війна. В цей момент я був розгублений, обурений і, на жаль, думки, що на цьому моє шкільне життя зупиниться і настане час стати більш мужніми та сильним, мене не покидали. Настає час випробувань на міцність думок, на щирість вчинків, на плече підтримки, на сприйняття історичних умов. І зараз я впевнено можу сказати, ми готові триматися, вірити в свої мрії, триматися один одного, впевнено йти вперед. Адже разом ми сила, наша ліцейська родина. Ми вистоїмо, попри всі випробування, звуки сирен та бомбосховищах, адже навіть у темні часи завжди треба шукати світло у кожному з нас. Я вірю, що ми досягнемо всього, про що мріємо. Пам'ятайте, що ми сильні, розумні і здатні на великі справи. Я пишаюся вами і завжди буду поруч у вашому серці. З любов'ю, ліцей «Професіонал».
Так устроена природа, молодеет год от года этот удивительный лицей. Неразумных вразумляет, гениальных окрыляет и богами делает людей. Через много лет в мире ты оставишь след, а когда поймешь, что все не вечно под луной, вспомни свой лицей, вспомни всех учителей, вспомни о друзьях своих и эту песню спой.
Знову будні та суботи ми поринули в роботу, не шкодуючи своїх старань. Мрія розправляє крила, тут мета у всіх єдина, нас захоплюється сила знань.
Через всі роки ти сміливо далі йди, до мети своїм шляхом у світле майбуття. Промайнули Роки, але в серці назавжди іскра, яку ти запалив, ліцей мій дорогий.
Довгий шлях до знань здолали і з цікавістю пізнали, що весь світ в долонях наших став. Нас підтримує надійно і виховує постійно. Це наш любий професіонал.
Через всі роки ти сміливо далі йди, до мети своїм шляхом у світле майбуття. Промайнуть роки, але в серці назавжди іскра, яку ти запалив, ліцей мій дорогий. Промайнуть роки, але в серці назавжди іскра, яку ти запалив, ліцей мій дорогий.
Ліцей мій дорогий.